До трьох років позбавлення волі можуть позбавити вчительку однієї із шкіл Луцька. Саме її батьки звинувачують у смерті їхньої дочки. п'ятнадцятирічна Ліза послизнулась на камені і впала у водоспад, що у Яремче. Це сталося в рамках екскурсії, куди привезла дітей їх класний керівник.
Перші рази ми говорили, що вона там в лікарні, вони їй готували подарунки, все там, щоб мама, їдеш до Лізи, скажи, хай вже скоріше вертається, бо нам, ну, бо ми скучаємо за ним, вони плачуть постійно.
На екскурсію в Яремче мати довго не хотіла відпускати Лізу. Доньці телефонувала щопівгодини. Та раптом дівчина перестала відповідати на дзвінки, як і її класний керівник. За чотири години батькам повідомили – їхня дитина загинула.
Якби я там, наприклад, знала, що так, що вона так просто буде халатно ставитись до своїх обов'язків, я б ніколи в житті її не відпустила, я б її з дороги вернула.
Не догледіла, а саме допустила те, що дівчинка відлучилася від групи решта учнів і таким чином послизнулася на камені і втопилася в річці Прут.
Камери на перше засідання у справі «Батьки проти вчительки» не впустили. Педагог та її захист від коментарів відмовилися.
Вважаєте себе винною в загибелі дівчинки? А ви відмовляєтеся від коментарів? А чому ви відмовляєтеся від коментарів? Скажіть, будь ласка, чи буде відлучена вчителька від роботи в школі?
Адвокат потерпілих вимагає для керівника групи свого покарання.
Як такого щирого каяття немає. Я вважаю, що все-таки необхідно дану особу покарати суворо. Тобто в межах санкції статті, яка передбачає від трьох до п'яти років обмеження волі.
Наступне засідання у справі сьомого лютого. А тим часом на місці загибелі підлітка люди і далі продовжують падати у водоспад.
Они вначале ходили, фотографировались на скользком месте, э, семья с детьми, а потом просто мы услышали крики, и уже два человека доставали женщину вот с водопада.
Обгородити небезпечні ділянки навколо водойми місцеву владу рятувальники просять вже тривалий час. Наразі справа дійшла лише до попереджувальних табличок.